Вітаю, друзі, доброго дня! двадцять третє липня. Сьогодні ввечері о дев'ятнадцятій годині в Стамбулі стартує третій раунд мирних перемовин між Україною та Російською Федерацією. Компроміс України і Російської Федерації по миру на вечірніх перемовинах маловірогідний, вважає видання The New York Times. Очікується, що сторони погодяться на мирні умови в середу дуже низькі. Замість цього аналітики будуть чекати поступового прогресу по другостороннім питанням, котрі, міг, котрі могли б свідчити про наявність взаєморозуміння. Пише це американське видання, маючи на увазі продовження обмін, обміном полоненими і тілами загиблих. New York Times вважає, що передача тіл може дати Кремлю політичну перевагу, оскільки це може принудити Київ збільшити офіційні цифри втрат. Росія заявила, що вже передала Україні більше семи тисяч тіл. І в обмін Київ повернув всього-навсього сто тіл. Уявіть собі, яка страшна арифметика цієї війни. На думку американського видання, причини, по котрих Київ і Москва взагалі йдуть на переговори, це Трамп, котрий даве на обидві сторони. Але, на думку деяких аналітиків, сам факт публікації сторонами своїх мирних умов свідчить про дипломатичну відсутність фактично дипломатичного прогресу. Чому поновлюються переговори? Да тому, що грають в Трампа. Російсько-українська зустріч на вищому рівні можлива після погодження меморандумів. Увага! Тут дуже важлива деталь, і я хочу, щоб ви звернули на неї свою увагу.
Пєсков заявляє, що після погодження меморандумів можлива зустріч на вищому рівні, тобто зустріч Путін-Зеленський. А зараз тема переговорів досить складна. Окрім інших питань, звичайно, треба буде обговорити ті самі проекти меморандумів, Пєсков наголошує, якими обмінялись під час другого раунду. Розмова буде складною. Проекти меморандумів щодо врегулювання є діаметрально протилежними. Дивіться, друзі. І в той же час головним завданням української делегації визначають на перемовинах, визначають, знаєте що? Організацію зустрічі лідерів. Тобто, після того, як перемовини не вдадуться, а сторони їдуть вже готовими, що крім гуманітарних питань нічого не буде розглянуто. І от після цього вийдуть і скажуть, українська сторона вийде і скаже, ми прагнемо зустрічі лідерів, але нас відкидають, а російська сторона скаже, меморандум треба прийняти, а потім буде зустріч на найвищому рівні. Ну, десь отак це буде виглядати. А тим часом справи у нас ідуть все гірше і гірше. Україна не отримає анонсовані Трампом Петріоти до весни дві тисячі двадцять шостого року. Уявіть собі. До весни дві тисячі двадцять шостого року США, очікуючи європейські союзники, нададуть Петріот зі своїх наявних запасів, а вже потім отримають нові установки від американського виробника ар ті екс Corporation. Проблема в тому, що нові батареї вдасться отримати не раніше весни дві тисячі двадцять шостого року. Саме тоді, згідно з джерелами, Німеччина отримає систему, яка раніше була призначена для Швейцарії. Інші партнери, як зазначає видання, можуть чекати ще довше. Тобто патріотів не буде, летіть шахеди, бийте. Ну і, е, як я вже казав, основним завданням, власне, будуть е, на перемовинах для української делегації домовлятись про зустріч Зеленського з Путіним.
Чи можливо це? Ну, в принципі, можливо. Можуть в Пекін покликати Зеленського. Але якщо він приїде в Пекін, то там його втрьох ці три світових лідера, імператора і скрутять. Ще дуже важливий, ну, надзвичайно важливий момент – це ситуація в Покровську, де Д Р Г працюють вже в місті, в місті тривають бої. Е, ворог рветься на Дніпропетровщину. А головнокомандуючий Сирський розповідає, я не піду в відставку в шістдесят років, я сто разів віджимаюся. Якесь божевілля. Перед цим Зеленський розповідав, скільки він підтягується. Тепер цей розповідає, скільки віджимається. Вас же там не для цього тримають. Ну, я розумію їхні фізичні здібності, але, ну, врешті-решт, вони один верховний, інший головнокомандуючий. Це, ну, виглядає, м'яко кажучи, по-дурному, особливо враховуючи ситуацію на фронті. Ну і тут дуже цікавий момент. Мої джерела повідомляють, що Зеленський своєю атакою на НАБУ і САП подарував Трампу чудовий козир. Трамп же любив карти грати. По нашому українському кризису. Через п'ятдесят днів, приблизно третього вересня, Трамп може заявити, що вводить санкції проти обох сторін конфлікту, так як Зеленський замість того, щоб іти на мирний кейс, використовує війну для узурпації влади, зачищає опозиційні сили, зачищає антикорупційні сліди, ну і так далі. Коротше, став диктатором. І в цей раз Трампа підтримують всі активісти, котрі ще пару місяців тому критикували президента США за такі слова. До речі, Трамп може просто вийти з українського е, кейсу, з української кризи без санкцій, так як обі сторони винні і затягують війну. Це війна Байдена і Європи. Ну, коротше, в Трампа тепер козир на руках, який вчора йому урочисто передав Зеленський. Хоч Трамп радий, що глобалісти втратили свої внутрішні активи в Україні, але він точно не пропустить такий подарунок долі, бо він класний гравець. Зеленський становиться дуже вразливим через е, свою тактику оцього безпреділа. А мирні перемовини в Стамбулі е, завершаться на цьому етапі нічим. Домовляться домовлятись далі. А поки гуманітарні питання. Українці отримують полонених, росіяни отримують полонених, українці заберуть тіла загиблих, віддадуть росіянам, тільки пропорція буде страшна. І коли українці довідаються про цю пропорцію, а плюс все, що відбувається всередині країни, бажання винести Зеленського буде тільки рости. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.